Вітаю глядачів та підписників нашого каналу. Сьогодні буде таке відео, як і обіцяв, буду відповідати на запитання. До цього не було можливості. Зараз ось маю вільних кілька хвилин і вирішив вам записати відео, дати відповіді на питання. Отже, не будемо затягувати. Поїхали. Чи можна чистити зимою? Ну, скажімо так, з власного досвіду, якщо у вас відкритий ґрунт, якщо у вас не теплиця, та й навіть теплиця, не бажано. Чому? Тому що може підмерзнути плодова почка, можуть підмерзнути квітоноси. Ось так. Вона цими листками себе прикриває, звісно, треба, щоб не було тих сухих взиму, вона не входила з сухим листям, з таким поганим. Але вже в кого є, ну вже так як є. Будете виходити з цього положення так. Але чистити не бажано. Коли вже будуть, чистити починаємо тоді, коли вже не буде нічних приморозків, заморозків. Скажімо так, тоді вже можна чистити і бажано, бо тому що коли ви навіть почистите її на початку березня, наприклад, то все одно можуть бути заморозки вночі і може підмерзнути плодова почка, можете втратити урожай. Далі, наступне таке питання було прохання, щоб знімати відео про захист рослин. Відео зніматися будуть, але, наприклад, для тих, хто проживає в центральних і південних регіонах, скажімо так, інформація може бути трішки запізніла. Хоча ми стараємося накривати її, і в нас також де на тиждень раніше. Ну, все одно, з півднем ми не рівняємося, південь, центр, нам нема чого рівнятися. У нас навіть накрита, вона відстає в розвитку, ніж, скажімо так, побачив я погоду на півдні України, ми відстаємо від неї дуже-дуже сильно. Але будемо знімати, будемо все показувати обов'язково. Будемо нагадувати, що за чим робити. Також хотів подякувати підписниці за підказку про обробку досок в коробах, які ми робили. Це був мій перший такий, скажімо так, досвід. Навіть не мій, це не я робив, це дружина Оксана придбала доски, кум скрутив. Ми їх обробляли антисептичним засобом для деревини, але от бачите, Підказали, що потрібно обпалити і лляною олією обробити. Але, наприклад, лляна олія, то, мабуть, що буде трішки задорого. Чи можливо підкажіть, чи можна чимось іншим, дешевшим. То, бо будемо бачити, якщо сподобається, то, можливо, там, де відпочиває, там будемо використовувати також короба. То хотілося б обробити, щоб вони трошки простояли трішки довше. Підкажіть, чим ще можна обробити. Так, які сорти будуть на весну? Дивіться, коментарі пишу я завжди, так, мені на телефон приходять повідомлення, я стараюся відписати всім. Відписує не Оксана, ну і відповідно те, що робиться у неї вдома з розсадою, я також знати не можу. Це все дзвоніть до неї, питайтеся, там якісь залишки є, десь на днях вона має передивитися, перебрати і це питайтеся до неї. Все, кому цікаво, пишіть, номер телефону я дам. Чи заводяться мишки? Ну, в принципі, сильно миші не заводяться. Мене більше мучили кроти. І більше вони заводяться під плівкою. Під соломою не так все одно. А от під плівкою гарно заводяться, буває, розкриваєш бугора, там прям тунелі. От, але що зробиш? Ну, немає нічого ідеального такого, щоб нічого не робити. Не може бути так, що там застелив соломою, забувся про бур'ян, і в тебе вона сама росте, чи там плівкою застелив, і вона сама росте. Ну, біля всього потрібно погратися. Так ще було таке питання, де беремо насіння квітів, ну, в великих об'ємах, і як використовувати взагалі от чорнобривці і ноготки. Насіння збираємо самі. Такі можу підказати, біля шкіл зазвичай садять чорнобривці. Ну, так як вони восени цвітуть гарно, і діти приходять в школу, і гарні клумби. Ну, не знаю як кого, але у нас завжди садять чорнобривці біля школи. Ну і там, відповідно, можна, коли вони перецвітають, можна назбирати багато насіннячка. Так само ноготки ми залишаємо завжди пару кущів, так, щоб зібрати гарне насіння, щоб було що садити. І використовуємо так само, як сидерати, вирощуємо зелену масу і заорюємо її в ґрунт. Так, як роблять це голландці. Голландці завжди перед посадкою, перед закладкою маточника, вони один рік вирощують чорнобривці і ноготки сіють, так як сидерат. Скошують і заорюють його в ґрунт. Дуже позитивно впливає на ґрунт, на оздоровлення ґрунту. І так, наступне таке питання, чого не плодоносять молоді кущики?
Кущики гарні, потужні, гарно пускають вуса, але ягоди або мало, або зовсім немає. Це проблема в тому, що, скажімо так, вона зажирувала багато азоту. Може бути таке, що виробник саджанців, той, хто вирощував, скажімо так, прагнув виростити гарний кущ, але не заложити в нього урожайність. Можливо, таке чули. І плюс ще ви весною, кущ гарний, великий, ви хочете його ще більшим, дали їм азоту гарно, і у вас замість плодової почки у вас <laughs> заложилася вегетативна, да, яка дає лише вуса. І тому такий процес відбувається. От. Потрібно бути з полуницею, потрібно дуже бути акуратним з азотом. Ось таке. Наступний коментар у нас з міста Дніпро. І в одному коментарі було дуже багато, скажімо так, запитань по минулому сезону, по урожайності. От скільки бугрів, яка перфорація, чому двохрядка, однорядка, скільки штук в кущі, яка урожайність. Зараз спробую це все розповісти. Можливо, комусь буде цікаво. Скільки бугрів? Ну, в минулому році в нас було з однієї сторони 20 і з іншої 25. Скажімо так, з тих 20 було 15 на ягоду у нас вирощувалося і 5 на саджанці. З іншої сторони 12, 14 на ягоду і 11 на розсаду. Відповідно, ті, що на розсаду були посаджені, з них, скажімо так, ягоди, навіть якщо збирали, то це так для себе показати, тобто комерційної якоїсь вигоди ми з них не мали, лише саджанці. От і скільки всього кущів було, скажімо так, враховуючи перфорація 25 на 30, тобто 25 в рядку і 30 міжряддя, на метр було 8 рослин. Рядки у нас в середньому від 12 до 16 метрів. Бо з однієї сторони у нас, ну, трохи нерівна ділянка, і тому так виходить. Ну, в середньому я рахую 100 кущів. 100 кущів на рядок, 45 рядків, всього разом було посаджено 4,5 тисячі кущів. З них на ягоду було посаджено 2900 і 1600 це лише на саджанці. Чому двохрядка у нас росте? Двохрядка через те, що перфорація в плівці стандартна. Брали з перфорацією, так і садимо двохрядку. Думав про однорядку, але з двохрядки, мені здається, ну, нам трішки легше буде брати саджанці. Ми ставимо між ними такі як рамки, і наставляємо туди стаканчики і приживляємо саджанці. Однорядку, звісно, хотів би спробувати, багато хто переходить, але ще до того руки не дійшли, і Оксана сама пробувати не буде, будемо працювати поки що так. От. Які в нас сорта в пріоритеті? Ну, дивіться, скажімо так, в минулому році було посаджено 10 рядків румби, ранній сорт. Її було у нас, звичайно, найбільше посаджено. 9 полосок було на ягоду і одна була полоска посаджена, ну, одна грядка була посаджена набагато пізніше, і для того, щоб були кращі саджанці, кращі вуса. Але все одно вона дає там також непоганий урожай, грам 200-300 з куща, навіть пізньої посадки вона дає. От чим мені подобається румба, вона урожайна, по паспорту в неї урожайність така сама, як і в Альби. Єдине, що ягода просто круглішої форми і, ну, по формі, мені здається, вона трішки програє Альбі, але по смаку і по всьому набагато дуже-дуже смачна урожайна ягода. Далі в нас було посаджено 6 рядків Азії. Мінус Азії в тому, що вона це середній сорт, це не рання ягода. Вона була б ранньою, вона була б на першому місці. Урожайність, смак, зовнішній вигляд, розмір. Клієнти дуже її люблять. Ну і цього року сподобалась ліча. Скажімо так, люди трішки Брали її, брали, вона на вигляд дуже гарна, вона дуже смачна ягода, дуже транспортабельна, все супер. Було у нас лише три полоски, в нас не було мало саджанців. В цьому році ми її розсадили, звісно. Перший раз, коли її клієнти беруть цю ягоду, вони не знають, яка вона на смак, але спробувавши, вони беруть її другий раз також. Трохи бояться брати через те, що вона має світлий колір, вона не така яскраво насичена, як, наприклад, як Румба, Азія чи там інші сорти. Ось так. Оце в нас основні сорти, які посаджені на ягоду. Також у нас ще було там і Верді, два рядки на ягоду було. Було ще що в нас? Молін століття рядок був посаджений також на ягоду. Частина рядка була бріли, з бріли також ягоду збирали. Ну, ті всі сорти по одному. Бріла, румба набагато смачніша по смаку, хоча бріла дуже гарна ягода. Але румбу полюбляють мої клієнти трошки краще. Так само Молін століття дуже смачна, але там ягода вся середня, немає таких супервеликих. Люди зараз хочуть в мене великої ягоди. Ось тому лише по рядку. Ну і, звісно, мало площі. Було б в мене більше площі, і та сама і румба, і Молін століття. Обов'язково садив би набагато більше. Так само гігант Джурнея. Також, а до речі, було гігант Джурнея, також був рядок посаджений. Іменно на ягоду. Ось. Дуже гарна ягода, мені дуже подобається. В принципі, клієнтам моїм також подобається. Єдине, що немає просто площі. В цьому році також, скажімо так, трішки ніби зменшили насадження. Ви бачили, 10 полосок ми просто викорчували і даємо землі трішки відпочити. Цього року в нас буде 35 полосок, 35 грядок, але з них 27 на ягоду буде. 27 на ягоду, посаджені в сроки, гарно, все. Ну, будемо старатися. Урожайність різна була, так як ми садили в різні терміни всі грядки, всю разом розсаду виростити неможливо. Плюс багато є бажаючих, багато клієнтів. Інколи дуже просять, стараємося відправити раніше або пообіцяли. І себе, скажімо так, трішки <laughs> обіжаємо, садимо пізніше, але Скажімо так, трішки раніше, трішки пізніше, і якоїсь такої урожайності вивести середньої неможливо. Кожен сорт дає по-різному, ми збираємо її всі разом. А ще коли збираєш і в тебе одразу люди її приїжджають, купують, провести калькуляцію дуже-дуже точно трішки важко. Ну, скажімо так, на румбі десь приблизно грам 800 з куща було точно. Азія трішки менше, ну, лічі також, ну, по пів кілограма, мені здається, було. В принципі, ну, я вам скажу так, з торбою по світу не пішли, в мінус також. Ну, якось так. Якщо <laughs> головне, що нам це подобається. Скажімо так, на ягоді також можна гарно заробити, лише потрібно посадити, скажімо так, знайти свою лінію. Так? Хтось садить на оптовий ринок, везе, хтось сам продає ягоду. Тут в кожного буде свій підхід і в кожного буде калькуляція своя, в кожного буде свій різний заробіток. І тут потрібно спочатку визначитися, на що ви будете, на який ринок ви будете працювати, а потім вже потрібно починати працювати. Під кожен ринок потрібно по-різному працювати. Я раніше працював на масовку, бо більше ягоди, більше, більше, більше. І по ціні, скажімо так, по середній ціні на ринку, навіть трошки нижче, можна було десь там комусь уступити. Зараз я стараюся вирощувати ягоду така, щоб була якісна, щоб була вищого сорту, скажімо так. На таку ягоду також є клієнт. Так, вона може бути трішки дорожча, але якщо ми цього року продавали всього-навсього там по 80, а в загальному по ринку була там 60, це в роздріб. Це вже коли закінчення сезону було, коли вже така, знаєте, така от на варення пішла масово вона, то таку ягоду, як ми викидали, люди продавали. І продавали її по 60, а ми свою продавали по 80. Це мінімальна ціна була, по якій продавали. Було і 100, і 120, і 140 навіть було, і 150. Чому так? Ми трохи не встигаємо, у нас весна приходить трішки пізніше, ніж в центрі, ніж на півдні. І коли на півдні вже йде ґрунтова ягода, у нас тільки з парничків починається. І то, можливо, навіть через тиждень. Тому ми в сильно велику ціну не влазимо.
Але слава Богу. Задавайте питання, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, можливо, комусь будуть цікаві такі поради, можливо, комусь така буде цікава інформація, кого ще щось цікаве, пишіть, задавайте питання, завжди буду радий відповісти вам. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!